Вітаю вас, мої юні дослідники! І знову сьогодні урок «Я досліджую світ». Ми будемо продовжувати з вами вивчати правила. Сподіваюсь, ви всі готові. Тому тема для нашої розмови – правила поводження з незнайомими знахідками. Сьогодні у нас незвичайне заняття. До нас завітав гість, а звуть його Патрон. Звичайно, це, діти, пес Патрон. На перший погляд, це звичайнісінька собака, але маленький, спритний та дуже енергійний пес-рятівник. А ще він шаленіє від сиру. Сир – це справжня винагорода для патрона, який несе службу. Саме так, не дивлячись, що він малий, служба в нього важлива. І завдяки нюху і вправним лапкам патрон може знешкодити будь-яку небезпечну річ. Аби зберегти своє здоров'я, патрон хоче, щоб ми дослухались до його порад. Отож, готові, діти? А що ж є небезпечно? Хімічні речовини, боєприпаси, піротехнічні засоби, ракети, саморобні вибухові міни. Знай, як вони виглядають. Міни та снаряди. Протипіхотні міни, так звані метелики. Вони невеликі, пластмасові, бувають яскравого кольору. Через це діти можуть їх сприймати за іграшку. В жодному разі не чіпайте. А де ж їх можна знайти? Пес Патрон підказує: у місті, у парку, на подвір'ї, на полі, у лісі. Уникайте, діти, колишніх військових позицій або місця, де є залишки військової техніки, оборонні укріплення, ґрунтові дороги, узбіччя, доріжки. Також не ходіть самостійно до руїн, адже коли ворог відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеки несуть снаряди, які впали, але не зірвалися. Будь-який удар, струс, нагрівання знахідок може спричинити вибух. Під час прогулянки завжди будьте уважними та обережними, не грайтеся з невідомими предметами. Вони можуть бути небезпечними, а так можуть бути замасковані в дитячих іграшках. Ну, а зараз вводимо правило. Не чіпай сторонні предмети, особливо якщо вони лежать без нагляду і виглядають покинутими. При виявленні вибухонебезпечного пристрою не переміщуйте його, не трясіть, не стукайте, не розбирайте, не викидайте, не кидайте в вогонь. Негайно розкажіть про це батькам.
І, звичайно, що, діти, не торкайтеся. Ну що, діти, сподіваюся, ви дослухались до порад песика Патрона. Будьте завжди обачними. А зараз пес Патрон підготував вам загадки на тему мінної безпеки. Отож, діти, готові їх відгадати? Для початку підготуйте аркуш паперу для того, щоб записати відгадки. Отож, розпочинаємо. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна й небезпечна. Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати, небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може. Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку. Зупинися, все знаки, що проходу немає, там лише небезпека на тебе. Увагу звертай на небезпечні ознаки, не ходи там, де поставили. Сподіваюся, загадки не були важкими і ви всі впораєтеся із завданням. А на сьогодні це все. Я буду чекати ваші відповіді із песом Патроном. Не забувайте про те, що ви маєте бути активними, уважними протягом усього тижня. А я вам сьогодні дякую за увагу. До зустрічі!